Чому всі корупціонери виходять, або майже всі виходять дуже швидко під заставу, товариство? І як це негативно впливає взагалі на ситуацію в суспільстві, як це взагалі впливає на негативно на, скажімо так, налаштування суспільства боротися проти російського імперіалізму, на мобілізацію суспільства, мобілізацію в сенсі, в цьому, всіх сенсах цього слова, наскільки люди взагалі мобілізуються, як наш народ мобілізується для боротьби проти російського імперіалізму. Чому це все зараз відбувається, чому є отакий негативний тиск, що всі, всі корупціонери виходять зразу під заставу? А тому, що чинне законодавство це дозволяє робити. У нас таке дурнувате чинне законодавство, знов-таки олігархічне, яке дозволяє абсолютно законно, формально законно, всім топ-корупціонерам виходити під заставу. Дуже багато якраз негідників нових повиходили під заставу, так, товариство? От я вам дам приклад, наприклад, всі чули пані, таку пані Тетяна Крупа, так? Це голова МСЕК, Хмельницької МСЕК, яка стала загальновідома на всю країну тим, що видавала незаконні висновки про інвалідність, і в неї потім зробили обшуки, знайшли мільйони там готівки, доларів. І от вона сиділа під заставою. І що відбувалося? Поступово суд зменшував суму цю застави, зменшував, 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 і закінчилось тим, що от її нещодавно під цю заставу відпустили, товариство. Так? Абсолютно законно відпустили, на жаль. У нас голова Антимонопольного комітету України Кириленко ходить теж під заставою. Теж доведено, що він ем, шляхом, зокрема, доступів до відповідних реєстрів, е, журналісти-розслідувачі довели, що його незаконне збагачення, що він понабирав майна, е, невідомо звідки, а насправді відомо звідки, з його е, шляхом хабарництва на його державних посадах з тих часів, як він ще був до антимонопольного комітету працював. Йому йому підозра. І що відбувається? Він виходить під заставу. Мало того, що він виходить під заставу, Зеленський навіть його не відсторонює з його посади, хоча він має право це зробити згідно чинного законодавства, навіть не потрібно рішення суду для відсторонення. Достатньо, коли мова йде про посаду, на яку призначається певна особа президентом України, то з цієї посади президент України може відсторонити цю особу за поданням прокурора, якщо навіть без рішення суду. Тобто він би міг його відсторонити, він його не відсторонює. Навпаки, цей Кириленко далі ходить на роботу, ну і, очевидно, ми розуміємо, чим він там займається в антимонопольному комітеті. Крім цього, то давайте останні такі кілька прикладів я ще вам дам. От нещодавно випустили під заставу фігурантів гучної справи про розкрадання на військових закупівлях, екс-голову Луганської облдержадміністрації, діючого голову Мукачівської райдержадміністрації Сергія Гайдая, так, та народного депутата від «Слуг народу» Олексія Кузнєцова. Оце теж останній приклад. Був теж, теж було гучне затримання, там повністю все доведено, як вони, власне кажучи, займалися відповідними розкраданнями на військових закупівлях, але при цьому їх спокійно відпускають під заставу. Взагалі зараз десь з десяток народних депутатів, товариство, щоб ви розуміли, яким вручені підозри, Зараз знаходиться теж під заставою, вийшли, гуляють на свободі, насолоджуються, насолоджуються своїм розкішним життям на те, що вони пограбували український народ, українську державу. Так, і у них все чудово. Приходять у Верховну Раду і голосують за подальші жахливі антинародні антиконституційні законопроекти. Так от, наша позиція, позиція партії людей праці народовладдя полягає в тому, що вихід під заставу топ-корупціонерів має бути законодавчо заборонений. Законодавчо заборонений. Більше того, це не просто е, слова. Я коли був народним депутатом в восьмому скликанні, то я, ми підготували, наша команда підготувала відповідний законопроект, і ми його подали, але його ніхто не розглядав. Його ніхто не розглядав ні в восьмому скликанні, його ніхто не розглядає в цьому дев'ятому скликанні. Це, до речі, ще один доказ того, наскільки однаковою є насправді так звана влада «слуг» і влада Бе Пе Пе, так, з точки зору їхньої політичної позиції, а не з точки зору персоналій. Тобто, що ті не хотіли це розглядати, що інші не хотіли розглядати, тому що це для них невигідно, це невигідно для них безпосередньо, це невигідно для їхніх е, спонсорів, або точніше сказати, їхніх власників олігархічних. Тому цей законопроект не розглядається і не пропонується якийсь альтернативний цьому законопроекту. Так, і вже ми вже зараз знаходимося вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, у нас триває повномасштабна війна вже четвертий рік. Але до сих пір топ-корупціонери виходять спокійно під заставу, без жодних проблем. От риторичне питання до вас і до влади. Очевидно ж, що якщо би топ-корупціонери не могли вийти під заставу і сиділи би у СІЗО до вироку, очевидно, що би це покращило би морально-бойовий стан, дух на фронті бійців, це покращило би стан в тилу, наскільки би люди були би готові більше допомагати Збройним силам України, наскільки більше були б готові взагалі працювати на спільну перемогу, так, суспільство, наскільки би суспільство було б об'єднано навколо цього одного факту, наскільки би це підняло просто би рівень справедливості в суспільстві і, відповідно, було, підняло би нашу обороноздатність. Але чомусь таку елементарну, одну просту елементарну річ влада зробити не хоче. Я знаю, чому це не хоче. Тому що це одне голосування, просте голосування двісті двадцять шість голосів, вона це не хоче зробити, тому що це безпосередньо невигідно тим, хто сидить зараз в Верховній Раді, всім, хто там сидить, і невигідно їхнім олігархічним спонсорам, а точніше власникам. Тому вони це не роблять. От тому е, український народ, власне кажучи, має робити відповідні висновки, хто за що виступає, хто як діє, як який політик, власне кажучи, живе, які теми піднімає, чи є у політика якісь певні табу на якісь речі, що він боїться щось озвучити, так? Чи навпаки людина готова говорити правду про все і представляти інтереси більшості українського народу, людей праці, а не олігархії. І з цього приводу робити висновки. Якщо б люди робили висновки більше, тоді, власне кажучи, у нас би такої влади і не було би зараз.